Вітаю, ви дивитеся знай UA. Мене звати Олександр Близнюк. Підписуйтесь на наш YouTube канал і будете знати більше. Запросили до студії Юрія Подорожнього, політтехнолога, політичного експерта. Я вас вітаю.
Добрий день.
Дякую, що завітали. Ну, ось поки їхали до студії, мали нагоду бачити те, як росіяни знову продовжують атакувати нашу інфраструктуру. Є декілька прильотів у столиці, зокрема в Голосіївському, Деснянському районі, про це повідомляє мер Києва. Що хочуть довести росіяни, як ви думаєте?
Ну, дійсно, Росія продовжує тероризувати Україну, і цей масований обстріл. Я навіть на російську зараз перейду, бо треба привіт передати росіянам. Русские, идите нахуй со своими ракетами. Мы тут вас не боимся, и все ваши обстрелы <laughs> вернутся вам тысячу раз. Вот я вам просто этого желаю. А що стосується, власне, що вони хочуть, очевидно, цілі у росіян не змінюються. Намагання зруйнувати українську критичну інфраструктуру для того, щоб підняти хвилю невдоволення в країні населення проти української влади. Зрозуміло, що нестабільна ситуація в тилу, вона дуже вигідна Російській Федерації сьогодні і буде допомагати їм у війні. Але як росіяни не могли адекватно спланувати те, що вони називають спеціальна воєнна операція, не могли спланувати і, очевидно, не розрахували, що російські війська, які будуть входити в Україну, з квітами їх ніхто не буде зустрічати. А тим більше, що коли території були окуповані, що на весні, так, Чернігівська, Сумська, під Києвом точились бої, на інших окупованих територіях, як поводили себе росіяни? Ну, звісно, вони не прихилили до себе українське населення. І, до речі, не прихилили українське населення не тільки тут, в районі Києва, на півночі, а й на півдні, які вони вважають там 100% проросійським регіоном, 100% російськомовним, що туди, бач, Україна приходить і нав'язує українську мову, українське бачення. Ні. Не Херсонщина, не Запоріжжя, не ті території, які з 2014 року в Донецькій, Луганській області не були окуповані, вони сьогодні руський мір бачити не хочуть. Так, є маргінали, які живуть на цих територіях і які з задоволенням виїхали до Російської Федерації, що в кінцевому підсумку Негативно, бо ми втрачаємо населення, але й позитивно, що ці люди зробили свій політичний вибір на користь Російської Федерації. Тому, власне, ці ракетні обстріли призведуть лише до одного. Ми ще більше напружимося і ми ще з більшим завзяттям будемо давати відсіч росіянам на фронтах.
Про те, хто як напружується, ми з вами ще поговоримо. Мене цікавлять, зокрема, Верховна Рада, як вони напружуються. Але це трохи пізніше. Тут є заява головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Він в інтерв'ю «Економісту» заявив, що росіяни готують близько 200 тисяч нових солдатів і немає сумнівів, що вони ще раз захочуть взяти Київ. Але аналітики Вашингтонського інституту вивчення війни кажуть, що у них, звичайно, це не вийде така тактика, тому що немає тих сил, які були, наприклад, з початку повномасштабного вторгнення. Що ви думаєте?
Ну, звісно, російські війська зменшились майже на 100 тисяч, я маю на увазі живої сили, на 100 тисяч солдат і офіцерів, і незабаром ми в Україні, очевидно, відзначатимемо цей ювілей, цю ювілейну круглу дату. Але давайте не забувати, що 100 тисяч загиблих – це мінімум 3, 5, 7 тисяч поранених, яких, верніше, 300, 500, 700 тисяч поранених, які, очевидно, вже не є боєздатними, але або можуть обслуговувати армію в тилу. Тому те, що росіяни готовлять, проводять мобілізацію, а я схильний довіряти Залужному, очевидно, сьогодні в країні немає іншої людини, якій би українці більше довіряли. Тому що Збройні сили не просто показують якісь там позитивні результати на фронтах. Збройні сили сьогодні стали, ну, такою точкою опори держави. І керівництво Збройних сил, сам Залужний – це точка опори держави. Тому що які б політики не робили красиві заяви про те, що ми переможемо, ми там щось зробимо, там і так далі, і так далі. Основа цих заяв є дії, професійні дії наших Збройних сил. І знаєте, мене, от я коли задумуюсь над цим, мене дуже приваблює думка, що із всіх державних структур за 30 років, а це візьміть там, я не знаю, політики, там Верховна Рада, чиновники, візьміть МВС, візьміть СБУ, візьміть прокуратуру, якісь інші державні такі, ну, великі групи людей. Військові, напевно, єдині, які не погрязли в корупції, які не стали, знаєте, співучасниками руйнування держави, тому що ми 30 років займались будь-чим, окрім будівництва держави. І саме тому, очевидно, в нетрях армії зуміли викинути наверх, на поверхню такий генералітет, який сьогодні з'явився в українській армії, який не був пов'язаний от з цією складною корупційною системою. Бо от попередники, візьміть Залужного, Хомчак, наприклад, так? Ми, крім шоку від дій міністра оборони і начальника Генерального штабу, а я нагадаю, що вони між собою судились, там займались якимись будь-якими справами, окрім тих, що потрібно. Але в кінцевому підсумку, в критичний момент, армія зуміла виставити на поверхню тих людей, які зуміли підготовитися, бо в будь-якому разі 24 лютого при всіх відступах, при всіх обстрілах, при всіх наступах росіян, при психологічній перевазі. Ви пригадайте, що до 24 лютого, ну, здебільшого ми що казали? Не дай Бог росіяни нападуть, у нас нема флоту, у нас нема авіації, у нас нема озброєння, ми не зрозуміло, як там армія буде себе поводити. Але ж якщо б 24 лютого армія, Генеральний штаб не були готові до розвитку подій таких, як вони розвивались, і не показали, і не продемонстрували світу, що українці будуть чинити спротив, навряд чи б ми сьогодні з вами сиділи в цій студії, ну або в Києві майорів жовто-блакитний, а не російський триколор. Тому говорити про армію, очевидно, в сьогоднішньому контексті треба як така, що вона є точкою опори.
Ну, оця точка опори в мене таке уособлення от тієї тодішньої козацької держави. Тобто саме з армії почалася держава, саме армія її фактично розбудувала, саме армія розробила всю інфраструктуру. Козацькі поселення, козацька старшина, всі вони фактично розвивали українську державу. І без армії, напевно, ніколи би цього не було.
Ви в мене насправді з язика цю тезу знімаєте, тому що якщо сьогодні от ми розуміємо, що армія зуміла дати і стати тою точкою опори, то цьому ж є історичне підґрунтя і пояснення. Протягом всієї нашої історії, от з часів там Гетьманщини, Козаччини, так, армія ставала в критичний момент захисником віри, захисником мови, захисником поняття того, що українці є, коли хлібороби там залишались на сільському господарстві свому, Стікались в одне місце люди, які ставали воїнами і які захищали то від одного агресора, то від іншого, то від третього. І далі я вам більше скажу, а 20 століття буремне, ОУН-УПА, це не та ж сама армія, не те ж саме козацтво. Хто знає, як би ми сьогодні себе ідентифікували, перебуваючи 300 років під Російською імперією, де нас намагались витерти як розуміння свого національного. Чи були б ми сьогодні українцями, якщо б не було тої армії, яка воювала, яка показувала великі досягнення, досі її досвід вивчають в американських військових академіях, яка воювала проти одного агресора Радянського Союзу і проти другого агресора фашистської Німеччини, і потім знову проти агресора Радянського Союзу. От і сьогодні, коли є ця війна, нам зрозуміло, чому армія є точкою опори. Бо ми такі, бо це наша нація, це наша історія. Ми історично сьогодні не могли мати іншої точки опори.
Але бачите, от що заважає створенню от такої української держави? Це зрадники, які можуть бути всередині держави, і їх дуже багато. От давайте про сьогоднішніх поговоримо, про тих, які зараз ще перебувають в Верховній Раді і мають статус депутата. Навіть ті, які пішли на обмін, вони мають статус народного депутата. Невже це не можна зразу зробити? Нам нема коли зволікати.
Ви знаєте, якщо там, скажімо, до повномасштабного наступу так сяк розуміло, чому так відбувається. Хоча я нагадаю,
Ну, ми маємо всі демократичні принципи витримувати, але, знову ж таки, коли постає питання про існування держави і про демократію, от що тут ви обирати?
послухайте, демократичні, от тільки демократію. От ви знаєте, коли ми говоримо про демократію, чомусь в нашому уявленні, що це хаос і вседозволеність. Ні, демократія – це в першу чергу закон і порядок. Закон і порядок. Є законом прописано. Демократія в тому і полягає, що ти виконуєш закон, а не тому, що ти маєш право його не виконувати. Ми не демократична в сталому розумінні або в традиційному розумінні держава. Тому що ми до законів дуже відносились, ну так, фрівольно трактуючи. Знаєте, мені нещодавно сподобалось один польський політолог, оцінюючи там Україну, сказав про те, що ми писали закони для поганих людей, а ви пишете закони для хороших. Що у вас, коли людина приходить, вона має бути чесною, вона має бути добропорядною і виконувати закон. Ми ж закони написали, де людина, яка приходить і працює чиновником, вона апріорі може вчиняти неправильно. Тому є запобіжники, є покарання, є відбір і так далі, тому подібне. І те, що ми з 2014 року не рішили питання по Верховній Раді, а я вам хочу сказати, що в Верховній Раді, не тільки в Верховній Раді є зрадники. Ці люди сидять в усіх органах влади. Вибачте, ми часто не знаємо цих прізвищ. Ці прізвища, які приймають ключові рішення, але не є публічними особами. Так, треба вирішити питання по ОПЗЖ, і я думаю, що по багатьом треба відкривати кримінальні справи і починати розслідування і говорити про посадки. І хоча ми там, скрипя серцем, погодились на те, що Медведчука треба було обміняти, що його треба було віддати, тому що життя нашого солдата важливіше за якогось Медведчука. Ми і так знаємо, хто такий Медведчук. І нам дуже хотілося, щоб пройшов чесний, відкритий, публічний суд, де відкрились би всі ці нитки, які йдуть до депутатів, до чиновників, до бізнесу, до прокуратури, СБУ, поліції і так далі, і тому подібне. Але сталося так, як сталося, і сьогодні треба приймати, я думаю, що жорсткі рішення. Або в іншому разі закінчиться війна, і вся ця наволоч знов підніме голову. Тому що їх як фінансувала Москва, вона так фінансувати і буде. Вони як корумпували все, що навколо є, і все, що ворушиться, вони і так продовжать корумпувати. Тому я думаю, що владі сьогодні, якщо вона реально ставить перед собою задачу модернізувати країну після війни, а про це багато говорить і президент, і інші високопосадовці, що ми там будемо модернізовувати. Ну, вибачте, нам обіцяють кошти, і кошти колосальні нам обіцяють, але якщо ми не будемо виконувати домашніх завдань, нічого не буде. Я нагадаю, ми в червні подали заявку на вступ до Європейського Союзу. І нам все одно сказали, що там є вимоги і домашні завдання, які ми маємо виконати.
7 пунктів. Народні депутати, ось буквально на минулому тижні в мене була зустріч з одним із народних депутатів, це Ярослав Железняк. Він каже, що ще 3 пункти. 3 пункти вони будуть намагатися найближчими тижнями вирішити це питання.
Але знову ж таки, тут питання про довіру наших європейських партнерів. Ну, виконаємо ми ці вимоги. Чи може настати момент, що нам знову якісь вимоги можуть?
Звісно, може і такий момент настати. Ну, я думаю, що питання все-таки вступу в такі організації – це не питання вимог, це питання політичних рішень. Тому що які б ми там вимоги не виконували, треба розглядати вступ України в Європейський Союз комплексно. Європейці його комплексно розглядають. Ми ж з вами розуміємо, що вступ України до Європейського Союзу змінить конфігурацію самого Європейського Союзу. Польсько-українська присутність в ЄС стане такою противагою німецько-французькому домінуванню в Європейському Союзі. Стара Європа буде програвати молодій, активній, прогресуючій економіці. Подивіться, що Польща сьогодні демонструє. Післявоєнний час, коли прийдуть в Україну кошти, тут зростання буде, я думаю, що на рівні 20-25% на рік. Тому що якщо ті обіцяні кошти до нас будуть заходити, а це колосальні кошти, вони навіть, я вам скажу, надзвичайні. Якщо говорити про те, що ми, наприклад, в інвестиціях мали колись, да, і те, що нам обіцяють, навіть якщо це не за один рік ці кошти будуть вкладені в Україну, це буде колосальне зростання. І, відповідно, сьогодні європейцям треба прийняти рішення. Вони здатні змінити центр чи основу Європейського Союзу, чи вони не здатні на це. Ну, подивимося, яке рішення вони будуть приймати. Але, знаєте, говорячи про Європейський Союз, про НАТО, ми в Україні маємо ще остаточно вирішити, де ми маємо бути і наскільки нам це вигідно.
Наскільки визначальна тут буде роль підтримки Сполучених Штатів? Ми бачимо, що Сенат США буквально напередодні, 15 грудня, ухвалив оборонний бюджет на 23 рік. Він рекордний, там 858 мільярдів доларів. І частина з цих коштів піде, 800 мільйонів підуть для України. Це не ленд-ліз, я так розумію. Це частина бюджету Сполучених Штатів, які будуть направлені на допомогу Україні. От наскільки тут Сполучені Штати є, скажімо так, установником цього тренду допомоги Україні? І чи зважають на це європейські лідери?
Звісно, Сполучені Штати Америки – це ключова країна в підтримці України. І треба сказати те, що у нас встановились Добрі, теплі стосунки, особливо ці стосунки гарні встановились між військовими відомствами. Я думаю, що Пентагон довіряє нашому Міністерству оборони, Міністерство оборони довіряє Пентагону. Саме тому ми сьогодні, знаєте, можемо так розмовляти про те, що нам надається зброя. Ну, американці ж 10 разів думають, постачаючи сюди якісь технології, технологічне озброєння, що ми з ним будемо робити, як ми його будемо використовувати і чи воно не потрапить в руки ворога, да? Хоча від цього ніхто не застрахований. І, очевидно, цей рівень довіри дозволяє нам отримувати таке озброєння. Звісно, американцям в 2023 році треба буде вирішити питання, чи збільшити постачання зброї, особливо наступальної. От ви згадували інтерв'ю Залужного, він там говорив, що у нас є потреба 300 танків, по-моєму, 600 бронемашин і там якусь кількість ракет там і так далі, протиповітряна оборона, ну це скоріше захисна.
Патріоти, патріоти.
Зараз в словах Залужного йде мова про що? Про наступальну зброю. Нам потрібні літаки, танки і інша наступальна зброя. Чому? Тому що ми можемо перемогти росіян, мені здається, це вже ні для кого не секрет. Питання стоїть, чи ми будемо оснащені правильною зброєю. І Заходу б треба було б поміркувати над тим, що їхні витрати скоротяться, якщо ми отримаємо наступальну зброю, тому що війна завершиться якомога швидше. Тому <clears throat> підтримка Сполучених Штатів Америки буде продовжуватись. Байден вже просто не зможе, знаєте, не виграти цю війну. Після Афганістана і того, як в нього там впали рейтинги в Сполучених Штатах Америки, профукать Україну, яка здатна вигравати, яка є союзником, на відміну від того ж Афганістана, який з американцями був, знаєте, на правах, таких торгових правах. Ми вибудовуємо партнерські стосунки. І ці партнерські стосунки мають призвести до того, що американці допоможуть Україні перемогти в цій війні. Бо і в Сполучених Штатах Америки незабаром, в 2024 році, вибори президента. І Байден, буде він балотуватись чи ні, можливо, там за станом здоров'я не буде балотуватись, так? Але він має передати І вивести на президентську кампанію якогось чи себе самого, чи якогось іншого представника демократичної партії з адекватним рейтингом і з адекватною ситуацією. Бо навряд чи американці пробачать Байдену, що витрачені такі колосальні кошти в Україні і немає результату.
Пане Юрію, будемо сподіватися і вірити в перемогу наших Збройних сил України.
Ми не тільки будемо сподіватися і вірити, ми знаємо, що так і відбудеться, і кожен українець, який живе сьогодні в Україні або поза її межами, якщо буде докладати зусиль і допомагати нашій армії, я думаю, буде все гаразд якнайшвидше.
Друзі, Юрій Подорожній, політтехнолог, політичний експерт. Ви дивитесь YouTube канал знай ua. Підписуйтесь, будь ласка, і будете знати більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, знай ua.